Вибила камера, доведеться робити дві частини відеозапису. Е, отож, є у нас жилка і шнур, дві кінцівки. Ми їх ставимо в протилежному боці. Тобто жилка пішла туди, шнур пішов туди. Зараз я підставлю якусь, якийсь матеріал, щоб було краще це все видно. Так. Коробка від печива. О! Ну, тут краще буде видно. Так. Отже, один кінець нанофіл. Так, і другий кінець жилка. Схрещуємо їх, тобто один йде туди, другий туди. І в першу чергу в'яжемо нанофіл. Тобто ми от пішов кінчик нанофіла в цю сторону. Пардон, жилка пішла в цю сторону. Нанофіл пішов протилежно, витягуємо її з запасом, робимо петельку. От. Бачите, петелька пішла разом з жилкою. От. І тепер в цю петельку проселяємо і випихаємо наверх. Нанофіл слід робити сім-вісім оборотів. Чим більше, чесно кажучи, тим краще. От, бачите? Раз, загнули. От і таким от макаром. Реально переконався, чим більше цих петель, от, ну, тобто чим більше кругів намотуєш навколо основної пари жилки та шнура, тим міцніше вузол. Стосовно, ну ладно, зараз буду дов'язувати, покажу там ще один момент. Так. Ну, думаю, поки що достатньо. Ще одну добавлю. От. Все. У нас вийшла петля з прокрученим нанофілом навколо основної пари. Тепер момент. Оцю петлю треба дуже добре змочити. Ну, використовуємо для цього рот. От змочили і просто-напросто стягуємо.
У нас тут утворюється кап-, крапелька з нашою слюною, де шнур затягнутий вже в петлю. Трошки міцніше затягнули, пальцем стягнули, все. Шнур у нас, можете побачити, намотаний на жилку, там вже вузлик є. Тепер у нас залишається, оцей вузол у нас ходить вільно по жилці в різні сторони. Залишається у нас другий кінець з жилкою необрізаною. Нам потрібно провернути абсолютно таку ж саму схему з вузлом. Тобто ми вже основою у нас тепер буде нанофіл, а намотуватиметься жилка. Ми можемо її витягнути собі більше. Жилка проходить спокійно. От, зробили петельку. От, і той момент, за який я говорив. Для жилки достатньо три-чотири оборота. Тобто жилка там багато оборотів не потребує. От, чотири зробимо. Також важливо змочити. От, намочений і затягуємо. Тепер слід змочити весь шлях, який розділяє два вузли, оскільки вони зараз будуть скользити один по одному. Тепер дивіться, що відбувається. От вони у нас два по краях, ми їх стягуємо. В цьому от моменті, коли вони стикаються, затягуємо. Якщо добре зав'язали, нанофіл повинен різати руку і не рватися. Зараз попробуємо сфокусувати камеру. От, повинні бачити мом-, місце, де зв'язався шнур та жилка. Далі все зайве обкусуємо. Можна впритул навіть, тобто от. І так само нанофіл. Нанофіл ніколи не вдається до кінця обрізати. Але він нам, в принципі, не мішає, бо дуже м'який, при забросі він там через кольця проходить. Просто чудово. Все, вузол готовий.
От, можете побачити. Так, тепер плюси самого нанофіла як варіанту заміни шнура. По-перше, ціна. Ну, там, якщо, наприклад, шукати шнури подібного діаметру, там нуль чотири, нуль три, нуль два, то шнури зазвичай дешеві в такій товщині не виготовляють. Там той самий Small Game від тисячі гривень, да? При теперішніх цінах ще дорожче. От. А там альтернатива Varivas, там, наприклад, теж не дешево коштує. От. То за ті самі гроші можна купити два-три нанофіла і при обережному користуванні от, відловити там по два сезони кожним, без жодних проблем. От, і лишатися довольним, в принципі. Е, багато хто жаліється на те, що швидко зношується нанофіл. Ну, не знаю, я ловив старим беушним, мені дістався. От, взяв нового і не жалію. Жодного разу не пожалів, що купив нанофіл. Там я його тоді взяв за двісті гривень. На фіштаймі акція була. Зараз він близько трьох сотень коштує. От. Можливо, е- частину відіграло те, що м, у мене палка зі строєм регуляр. От, тобто кольця там доволі таки хорошої якості і не псують шнура, да, при виважуванні, при забросах таким чином. Але, тим не менше, ну, от, реально, якщо б була можливість обирати між Small Game, там, наприклад, і двома-трьома нанофілами, то я би брав таки нанофіл. Ну, кажуть, що це для змагань, тобто, ну, я кажу, от п'ятнадцять рибалок і жодних проблем зі шнуром. Тобто, при тому, що навіть якщо там десь буде якийсь важливий, ну, вагомий дефект, да, десь там перебитий чи що, обрізав тих три-чотири метри, пофіг на них. Ну, там не сильно роль грають, якщо є сто двадцять п'ять метрів шнура за таку ціну. Тобто, реально, навіть якщо його там поступово вкорочувати, при там, я не знаю вже якій необхідності, ну, то його там тих сто двадцять п'ять метрів доволі надовго хватить. Ну, по грамажах можу сказати, що е, під три грами його ще можна застосовувати. чотири-п'ять грам це вже треба брати шостий нанофіл. Це вже буде затонкий.
От таким чином. Ну, в принципі, все. Якщо якісь питання там будуть, пишіть в коментарі, будемо дискутувати. От. Ну, серйозно, зверніть увагу, там кольори різні є. В принципі, я вирішив взяти цей, у мене був білий перший. В принципі, видимість хороша. По жорсткості працює чудово. Тобто там, не знаю. Ну от, одним словом, все, що мав сказати, вроді би сказав. А ви вже собі думайте, що брати і за що платити. Дякую за увагу.